Третьего числа мы отмечаем День города. Этот праздник действительно со слезами на глазах. Раньше были фашисты, сейчас рашисты напали на нашу страну, уничтожая все, невзирая ни на что. Я сегодня хочу предложить вам возложить цветы памятнику погибшим нашим землякам, которые тоже защищали нашу страну и собственной жизнью показали, что Украина была, есть и будет.
Пам'ятаємо всіх наших хлопців, дівчат, наших захисників, які загинули під час сьогоднішньої масштабної війни. Обов'язкова перемога буде за нами. Головне – наше єднання.
Відзначаємо День міста Шостки, день звільнення його від фашистських загарбників. Відзначаємо в умовах широкомасштабної війни, в умовах, коли наші хлопці і дівчата захищають Україну там на Сході. Їм надзвичайно складно. Складно і на нашій території. Ворог тут зовсім поруч гримить, кидає каби, обстрілює міста і села. Але, незважаючи на все, стоїмо впевнено за Україну, за її незалежність, за її майбутнє. А святкувати будемо після перемоги.
Я хочу поздоровити вас зі святом, побажати всього найкращого. Давайте покладемо квіти до пам'ятника нашим хлопцям, які загинули, захищають нашу Україну, наше майбутнє.
Доки є у нас таке об'єднання нашого народу, різних поколінь, ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!